Яка е, в тебе ось е, ситуація з хлопцями, якими ти спілкуєшся, в них сьогодні хто постачає їм дрони, тому що от навіть, навіть цей е, ну, такий лояльний до Банкової Білецький, да, він каже, що за три місяці, чотири місяці не отримав жодного дрону.
Білецький.
Да. Як же в інших підрозділах, які, з якими ти спілкуєшся, яка там ситуація?
Дивися, от е, волонтери громадської організації «Байрактар чотирнадцять», вони самі виробляють дрони F P V, вони ремонтують дрони різного типу і вони самі виробляють реби. Саме тому от ми робимо збірки і повністю всі донати йдуть саме на виготовлення і пересилку військовим. І от вчора в мене якраз була нагода з ними переговорити, тут виявилось, що є кілька важливих проблем. Перш за все, велика частка дронів, які постачає держава, особливо еф пі ві-шок, вони є непридатні до використання. Вони, з одного боку, працюють на частотах, які були неактуальними ще з дві тисячі двадцять третього року. Я нагадаю, що кожен еф пі ві, кожен РЕБ, який зараз ми виробляємо, я думаю, багато інших волонтерських спільнот, вони йдуть по запиту військових. Військові кажуть, в яких частотах треба працювати, і ті частоти закладаються з певним запасом в ці дрони чи навіть в реби. І от на Сумщині недавно була ситуація, от хлопці кажуть, спочатку була робота на частотах там району тисячного діапазону, і ми робили реби від ста до тисячі двохсот, а в якийсь один момент московити клац перейшли на двотисячні частоти. Станом на вчора наші вже роблять реби, які працюють в діапазоні від ста до шести тисяч. І конкретно посилюючи ті чи інші частоти, вони розробили спеціальні модулі, і, ну, тобто воно підлаштовується під кожне конкретне замовлення. А з одного боку, ми розуміємо, що держава не може підлаштовуватися настільки оперативно. Тому насправді мала би бути не концентрація замовлень в одного виробника, а мала би бу-, дана бути можливість бригадам закупляти за державні кошти, особливо за Т П Д Ф О, те, що їм потрібно. Але вони можуть закупляти те, що їм потрібно після певної сертифікації. І якщо там вже щось зміняється, то треба нову сертифікацію, виявляється, проходити. І тому тут стоїть ще одне важливе питання, наскільки можна ці сертифікації оптимізувати і пришвидшити, чи можливо надати можливість бригадам вирішувати, чи ті речі їм підходять, і тоді зап-, давати запит на пришвидшену сертифікацію. Насправді тут йдеться рахунок на тижні, кожного тижня щось міняється. А, знаю, що постачають, а, тисячами просто дрони, які лежать, бо вони також є з величезним браком. І треба або сідати перепаювати, або воно просто валяється, і воно не є застосовним. А не, кі-, місяць чи півтора тому я мала розмову з бійцями одного такого специфічного підрозділу. Так, їм передали дуже дорогі літальні апарати. Один з них два рази вибухнув в повітрі одразу після зльоту. То все списали, що це дія ребу було. Та ніхто не подумав, напевне, або подумали, але не можуть того написати, що воно абсолютно було ні до чого, та техніка, на неї просто списали, освоїли купу грошей. А інший дуже дорогий апарат, не буду вже називати, я робила ці запити, але поки що мені відповідей ніяких нормальних не поприходило, що е, цей апарат не відповідає жодному заявленому параметру технічних характеристик. І це от, я так розумію, що це є повсюдна проблема. І саме тому от зараз стоїть дві, два питання. Перше, дати можливість бригадам закупляти те, що їм потрібно, а, і дати їм гроші на це. І парламент це має зробити, а, щоб проголосувати за передачу тридцять-тридцять п'ять відсотків військового П Д Ф О напряму бригадам. Але це блокується. Це блокується на рівні Офісу президента, на рівні Стефанчука. При тому, що навіть Держспецзв'язок, який ми постійно б'ємо за неефективність, недоброчесність, за корупційні схеми, Держспецзв'язок підтримує цей законопроєкт. Каже, ми не справляємося, віддайте військовим, хай вони купляють те, що потрібно. Але Банкова це блокує, наскільки я розумію, тому що, а, це Порошенко запропонував цю ідею, це треба все тупо заблокувати. А друге, це спростити процедури, сертифікації, уточнення Т Т Х, даних і всього решту, щоб менші виробники мали можливість продавати військовим. Не то, що там волонтери купили, зібрали гроші, передали, це одна історія. Але волонтери не можуть осягнути такі величезні партії, які зараз є потрібні. Ми розуміємо, що одному екіпажу потрібно на день мінімум п'ятдесят дронів. Одному екіпажу. Один екіпаж – це чотири людини. Ну, тобто, давайте помножимо на тисячі, а тисячі, це буде зрозуміло, скільки кожного дня потрібно тих самих самих банальних еф пі ві-шок, там нічних еф пі ві-шок з певною дальністю. Інше питання, з якою ми зараз стикаємося, це московські дрони на оптоволокні. І, чесно, я поки що стикаюся з тим, що в бригади оптоволоконні дрони постачають тільки волонтери. Зокрема, Петро Порошенко, знаю ще кілька середовищ, які це все так само виробляють. Ну, але знову ж таки, якщо ми подивимося на прифронтові поля, вони всі в павутині. Але якщо глянути докладніше, це не павутина, це оптоволокно. Це, і це з московської сторони оцю, оцю, цієї гидоти летить дуже і дуже-дуже багато. Вони не піддаються дії ребів. Тобто їх неможливо заглушити, посадити, бо вони мають зовсім іншу систему функціонування. Вони напряму зв'язані зі своєю базою. І Україна для початку мала би мати достатню кількість цих дронів на оптоволокні, щоб бити там, де є потрібно бити, і не зважати на московські реби. Ну, про реби я взагалі мовчу, це ця історія.
З тими самими Айпетрі, з іншими ребами, яких теж не, не виробляють в достатній кількості. Але в нас є можливості ремонтувати дороги в прифронтових зонах абсолютно не ті, які потрібні військовослужбовцям, а деякі прифронтові громади ще й втрафляють там гроші на озеленення виділяти, на екологію, там, на, на висадку троянд і так далі. Ну, це, це взагалі страшні речі. Ну і насправді, от ще раз і ще раз кажу, мої хлопці, якими я опікуюсь з чотирнадцятого року, не наголошую, що зараз, на їхню думку, ситуація найскладніша, починаючи з дві тисячі двадцять другого року. Дуже складне, і хотілося б адекватної реакції держави, хотілося б динаміки, хотілося б, щоб Верховна Рада сконцентрувалася саме на військових законопроєктах, не тільки тих, які стосуються там соціалки чи якихось пільг чи документів, а передовсім, що йшлося, щоб дати нашим військовим ресурс бити ворога.